Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги любовний браслет. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі. Це чудовий спосіб висловити своє кохання та прихильність один до одного. Кожен браслет має індивідуальну табличку, на якій можна зробити гравіювання імен, дат або іншої персональної інформації. Таким чином, браслет може стати значущою пам'яткою про ваше кохання. Пропонуємо до вашої уваги зимову чоловічу куртку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність і комфорт. Верхня частина куртки виконана з відштовхувального матеріалу, що дає змогу зберігати тепло і сухість під час снігопаду або дощу. Внутрішня частина куртки також утеплена, вона гарно зберігає тепло і забезпечує комфорт при низьких температурах. Куртка має безліч функціональних кишень, щоб ви могли зберігати свої речі. Зокрема, дві зовнішні кишені із застібками на блискавку та одну внутрішню кишеню для цінних речей. На додаток до цього капюшон куртки має регульований шнурок, який дає змогу налаштувати його на ваш розсуд. Замовивши цю куртку, ви отримуєте надійний захист від холоду і зможете насолоджуватися зимою в повному комфорті. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий зимовий светр. Він виготовлений з високоякісного матеріалу, що складається з вовни та акрилу. Він забезпечує тепло та комфорт у прохолодну погоду. Він легко поєднується з різними штанами, джинсами та взуттям. Доступний у різних кольорах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу зимову парку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують захист у холодну пору року. Вона має теплу підкладку та капюшон, що надійно захищають від холоду та вітру. Парка має регульовані манжети і талію, що дає змогу легко налаштувати її під ваш розмір та бажану посадку. Доступна в кількох кольорах та розмірах, що дає змогу обрати ідеальний варіант для вас. Ця парка буде ідеальним вибором для тих, хто хоче мати стильний вигляд, водночас зберегти тепло та комфорт у холодні зимові дні.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий осінній светр. Це прекрасний вибір для тих, хто шукає комфортний та стильний одяг для прохолодної погоди. Светр виконаний з м'якого та приємного до тіла матеріалу. Светр має сучасний та стильний дизайн, який чудово підійде для повсякденного носіння. Він доступний у різних розмірах та кольорах, щоб ви могли обрати той, який найкраще відповідає вашим потребам та стилю. Цей осінній светр – чудовий вибір для тих, хто шукає надійний і стильний одяг для прохолодної погоди. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну зимову куртку. Це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний та стильний захист від холоду та вітру в холодну пору року. Вона легко поєднується з іншим одягом, що дає змогу створювати різні образи залежно від вашого настрою та погодних умов. Пропонуємо до вашої уваги оверсайз худі. Воно є ідеальним вибором для створення модного та комфортного образу. Худі виконано з м'якого та міцного матеріалу, який забезпечує довговічність та комфорт. Оверсайз стиль цієї кофти дає змогу вам насолоджуватися свободою рухів і створювати легкий невимушений образ. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу в'язану безрукавку. Вона виконана з високоякісної пряжі, що забезпечує її довговічність і комфорт під час носіння. Ви можете поєднувати цю безрукавку з джинсами або штанами, створюючи різні модні образи для роботи, вільного часу або подорожей. Замовивши цю чоловічу в'язану безрукавку, ви отримаєте якісний елемент гардеробу, який стане незамінним у вашій колекції одягу. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні чоловічі черевики. Це ідеальний вибір для будь-якого чоловіка, який цінує комфорт та захист під час негоди. Ці черевики виконані з високоякісного матеріалу, який забезпечує повний захист від води, дощу та снігу. Внутрішня частина виконана з м'якого та приємного до тіла матеріалу. Модель представлена в різних кольорових варіантах і має стильний сучасний дизайн, який підійде для будь-якого образу.